Лабораторія 51. Це лабораторія основ метрології та вимірювальної техніки. У цій частині лабораторії проводяться лекційні та практичні заняття. Тут є дошка, є робоче місце викладача, оснащене комп'ютером. Ну і, в принципі, ми плануємо теж тут оснастити цю частину навчального класу мультимедійним проектором, як і в інших наших навчальних лабораторіях, щоб була можливість проводити заняття. У цій частині у нас знаходяться безпосередньо вимірювальне обладнання, дві лінійки приладів. Ну і, власне кажучи, ця лабораторія у нас використовується як лабораторія для проведення лабораторних робіт метрологічного циклу, які кафедра викладає не тільки студентам нашої спеціальності, але і студентам, які навчаються за іншими освітніми програмами. Відповідно, тут є робочі місця, оснащені необхідною вимірювальною апаратурою. От у нас два робочих місця. Ця робота пов'язана з вимірюванням параметрів елементів електрорадіокіл. От. Напроти у нас аналогічних два робочих місця. Це робота, точніше, тут виконуються роботи, пов'язані із вивченням електронно-променевого осцилографа, вимірюванням параметрів періодичних сигналів. От. Наступні два робочі місця. Це робота пов'язана із вимірюванням частоти. Тут використовуються різні типи частотомірів, аналоговий конденсаторний, електронно-лічильні частотоміри, генератори, приймач-компаратор.
З цього боку у нас тут теж два робочі місця, укомплектовані аналогічно, однаковими приладами. Тут вивчаються розділи, пов'язані із вимірюванням амплітудно-частотних характеристик, із вимірюванням спектрів сигналів. От. І, відповідно, як ми бачимо, ну, тут використовується поруч із, так би мовити, класичними приладами і більш сучасні, от, цифрові, ну, зокрема, цифровий осцилограф Вінстек і також цифровий генератор. Ну і ще тут ряд лабораторних робіт у нас виконується, пов'язаних із повіркою. От, студенти, аспіранти мають можливість у час вільний від навчання і коли тут немає навчальних занять, відповідно приходити сюди і займатися науковими дослідженнями.